Е, Ми є ініціаторами такого дійства, як е, благодійне фарбування дитячих майданчиків. Е, Ми запропонували цю ідею нашій адміністрації університету, і вона нас підтримала та залучила усі, усі наші факультети.
Е, Сьогоднішню акцію ми вирішили присвятити до Дня захисту дітей, адже діти – це наше майбутнє, і навіть під час такої складної ситуації в нашої країни всі ми маємо трохи можливості для такої радості і вирішили сьогодні поділитися радістю з дітьми, а також зарядитись позитивом під час цієї благодійної акції.
Сьогодні ми будемо фарбувати дитячі майданчики, щоб допомогти е, нашому місту, так би мовити, і щоб діткам було краще, веселіше і щоб вони посміхалися, щоб їм було добре.
Від імені факультету менеджменту я хочу подякувати Раді студентського самоврядування факультету менеджменту і університету загалом за чудову ініціативу, яка дозволила об'єднати студентів усіх факультетів Уманського національного університету. Сьогоднішній захід – це можливість зробити наше життя кращим трошки, подарувати радість, безпеку, приємні емоції, яскраві барви маленьким мешканцям нашого міста, нашим діткам. Патріотичне виховання, розвиток суспільної свідомості, участь у добрих справах, відповідальність, командна робота – це все те, що дозволяє студентам в майбутньому стати справжніми лідерами. Ми завжди добрим справам, благодійним заходам на факультеті, в університеті приділяємо дуже багато уваги. Дякую кожному, хто долучився. У нас ще попереду багато справ. Я впевнена, що ми і надалі будемо працювати разом.